Всім привіт! Дуже коротеньке відео. Замовив газовий редуктор з карбуратором на свій генератор Fogo F3001R. Прийшла посилочка, вона була упакована отак в такій коробці картонній. В принципі, під час транспортування не дуже вона постраждала. Прийшла майже не пом'ята. Тут був пінопласт, так, щоб якась безпека була. Подарунок. Шаль. Не замовляв. Це є подарунок. Такий собі бонус. За що дякуємо. Інструкція на мові окупанта. Ну і сам редуктор. Отже, редуктор Тонко. Замовляв на AliExpress. Доставка приблизно 3 тижні. 20 днів, скажімо так, в Україну. На перший погляд, виконання доволі непогане, лиття непогане. Ну, на перший погляд. Зараз він стоїть, оцей помаранчевий флажок, на зріджений газ, тобто пропан. Коли його повернути вліво поперек, він буде на природній газ. Ну, так написано в інструкції. Двигун у мене в генераторі Rato 210. Брат його Honda GX 200. Вони йдуть з литим краником. Краник на баку не стоїть. Отака модель. Литий краник. Встановлю, обов'язково зніму відео, як воно все працює. Ще в комплекті 4 прокладочки на підсос флажок, ну і запасна така трубочка. Отже, по параметрах коротенько. Це у нас біля фільтра. Дивимося, що тут у нас. Ну, тако будемо міряти. По краях. По краях у нас виходить 49. Якщо дивитись по краях.
Так, у нас 54. Оце ось так. 54. Не знаю, як правильно тут міряти це отверстие. Отак поміряємо. Приблизно у нас 21. Тут ми поміряємо. Ну, 19. Ну і тако приблизно по центру. По центру. Ну, 42. 42 мм. Такі його приблизні параметри. Всім дякую. Поставлю, встановлю його на генератор, обов'язково зніму відео.